Практика на примирення та зцілення від давніх образ. Кожна образа, яку ми носимо в собі, залишає енергетичний слід у наших чакрах. Від цього може виникати емоційний, фізичний та духовний дисбаланс. Кармічні принципи говорять про те, що ми притягуємо ті ситуації та людей, які допомагають нам рости, навіть через біль. Все, що ми проживали, проживаємо чи будемо проживати, ми засіяли самі. Все походить із нас. Ми садимо маленьке насіння і пожинаємо великий плід. Тому, щоб позбутися давніх образ, необхідно очистити свою енергетику і відновити баланс. Зробимо це за допомогою сьогоднішньої практики. Вона допоможе звільнити енергетичні блоки, пов'язані з цими давніми образами, і побудувати нову гармонійну взаємодію з людиною, на яку зберігалися ваші образи. Отже, зараз сядьте в зручне положення. Бажано на підлогу із схрещеними ногами. Це може бути поза лотоса або напівлотоса. Якщо вам важко так сидіти, то сядьте на стілець, але щоб ваш хребет був повністю рівний, а ноги на землі. Спина пряма, руки на колінах долонями догори. Зараз закрийте очі. Зробіть три глибокі вдихи через ніс і видихи через рот, розслабляючись з кожним видихом. Зробіть вдих носом і гучний видих через рот, немов уже звільняючись від накопиченої втоми, гніву, емоцій. Ще один вдих і гучний видих. І ще один вдих і гучний видих. Повертайтеся до повільного дихання. І зараз уявіть, як світло спускається з центру галактики, від самого Творця, з джерела всього сущого, і проходить скрізь ваш чакральний стовп. Через промежину, через ноги спускається просто в землю і заземляє вас на всіх доступних рівнях.
А зараз ви бачите, як світло підіймається із центру Землі і пронизує ваше тіло знизу вгору, з'єднуючи центр Землі і центр галактики. Таким чином, через вас проходить два потоки – низхідний і висхідний. Дихайте. Уявіть себе на своїй серцевій поляні, зліва від вас ліс, справа ріка, світить сонце. І ви бачите себе, немов на картинці, на своєму внутрішньому екрані. І зараз уявіть червоне світло біля основи вашого хребта. Це символ вашого почуття безпеки та стабільності. Візуалізуйте людину, на яку у вас є образа. Уявіть, як між вами стоїть міцний фундамент, де ви обоє почуваєтеся в безпеці. Повторіть за мною бажано вголос. Я в безпеці. Моє коріння міцне, і я здатна пробачити. Перемістіть свою увагу на область нижче пупка, де знаходиться ваша сакральна чакра, яка пов'язана з емоціями та почуттями. І уявіть помаранчеве світло, яке огортає вас та цю людину, очищаючи всі старі емоції. Повторіть за мною. Я вільно висловлюю свої почуття. Я звільняюсь від образи. Зараз сфокусуйтеся на сонячному сплетінні, область живота трошки вище пупка, і уявіть жовте світло. Відчуйте, як це світло наповнює вас внутрішньою силою і допомагає контролювати свої емоції та дії. Проговоріть: я відповідальна за свої почуття. Я контролюю свої дії, а не образа.
Перемістіть увагу на центр грудної клітки. Тут знаходиться серцева чакра. Уявіть, як вас оточує зелене світло, яке символізує любов та прощення. Уявіть, як ви надсилаєте це світло людині, на яку ви ображаєтесь. Ця енергія безумовної любові очищає ваші взаємини. Проговоріть: я відкриваю своє серце. Я вибираю любов і прощення. Сконцентруйтеся на горлі і уявіть блакитне світло, яке допомагає вам виражати свої думки і почуття. Візуалізуйте, як ви говорите з цією людиною відверто і щиро, без страху. Повторіть: я проговорюю правду з любов'ю. Моє спілкування чисте і чесне. А зараз уявіть біле світло істини Творця, що випромінюється в області між бровами. Це центр вашої інтуїції і розуміння. Відчуйте, як ви бачите ситуацію з більш широкої перспективи, розуміючи причини взаємодії з цією людиною. Повторіть: я бачу істину. Я розумію, що кожна ситуація дається мені для росту. Я маю право пізнати істину і розуміти причинно-наслідковий зв'язок. І зараз уявіть фіолетове світло, що спускається зверху через вашу голову і наповнює все ваше тіло. Відчуйте зв'язок із Всесвітом і його безумовною любов'ю. Вона спрямована на вас і на людину, з якою ви працюєте. Проговоріть: я приймаю свій кармічний урок. Я відпускаю всі образи, і я відкрита для зцілення. І зараз ви побачите, що між вами і з цією людиною, з якою ви працюєте, існує енергетичний зв'язок. Це може бути канат, нитка або просто енергетичний потік. Він може бути як з однієї чакри, так і з декількох. Скажіть вголос або про себе: я прощаю тебе і звільняю себе від цього болю. Я бажаю тобі і собі щастя та гармонії.
І якщо ви все зробили правильно, і якщо ви це робите щиро, і якщо ви дійсно хочете звільнитися, то зараз ви побачите, як цей зв'язок повільно розривається, і ви обидва звільняєтеся від тягаря минулого. Зараз ви побачите, як усе ваше тіло заповнюється білим світлом. Через вашу чакру зірка душі, яка знаходиться десять сантиметрів над головою, через коронну чакру вниз по всьому тілу. На клітинному рівні, на рівні Д Н К, зцілюючи всі клітини і атоми, очищуючи все тіло, очищуючи всі метастази, які пустила ця образа, яка так довго залишалася в вас, в вашому тілі, в вашій енергії. Світло проникає в кожну частину вашого тіла, наповнює вас, звільнює. Подякуйте Всесвіту і собі за цей процес очищення та зцілення. Повторіть фінальну мантру. Я відпускаю минуле. Я вибираю любов і гармонію в кожному моменті мого життя. Я вибираю пробачити. Я вибираю бути прощеною. Я відпускаю тебе і відпускаю себе. Я присвячую цю практику, щоб всі живі істоти звільнились від страждань, від образ і тягаря минулого. Я бажаю собі та всім щастя. Я бажаю собі та всім щастя. Я бажаю собі та всім щастя. Зробіть глибокий вдих і видих. Все в нашому житті – це уроки, і кожна образа може стати можливістю для нашого духовного зростання. Якщо ви все зробили правильно і щиро, то сьогодні ви очистили свою енергетичну систему, розірвали цей кармічний цикл негативних емоцій і принесете більше гармонії і миру у ваше життя. Я вас безумовно приймаю і люблю. З вами була Оксана Хлібкевич. До нових зустрічей!